Спеціальний зимовий транспорт.
Привіт, друзі! На вулиці настала справжня зима. Намітає кучугури снігу, постійно холодно, морозно, замерзають калюжі, річки і перетворюються у лід. Як нам виходити на двір? Переміщуватися вулицями міста до магазину, їхати машиною до бабусі, у лікарню.
У цьому нам допомагає спеціальний транспорт, який очищує дороги від снігу та льоду. Грейдер – це великий трактор або вантажівка, які мають перед собою великий ковш, який зчищає сніг з дороги на сторону. Інколи у нього є велика ємність, з якої сиплеться пісок, щоб не ковзати по дорозі. Грейдер чистить дороги не тільки у місті, а й у аеропортах, щоб літаки могли злітати. Також грейдер чистить дороги за містом, для того, щоб могли рухатись великі машини. Також є снігозбиральні машини, які збирають сніг з вулиць і вивозять за місто. А є такі машини, які не збирають сніг, а викидують їх, утворюючи великі кучугури. Люди також допомагають збирати сніг за допомогою снігоочисних машин. Зимового спецтранспорту небагато, але він дуже допомагає нам взимку.
Ой, як добре, що є такі спеціальні машини. І дороги уже швиденько почистили. Ну все, я поїхав до бабусі на свята. Бувайте, малята!